Добрий день, моя люба дітвора! В нас сьогодні цікава буде гра. Уявіть, що ми з вами вирушуємо у подорож країною, нашою любою Україною. Давайте згадаємо, що ми з вами називаємо батьківщиною. Батьківщина – це місто, де ми народилися. А як називається наша країна? Наша рідна, славна країна називається Україна.
Країн є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі, це там, де моя батьківщина, де птахи у небо летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки.
Сьогодні пропоную вам здійснити подорож та оглянути усю нашу країну. Діти, а чим ми можемо подорожувати? Я пропоную здійснити подорож літаком. Україна – земля хлібна, земля сонячна і рідна. Діти, а що ми бачимо з віконечка літака? Так, це хлібне поле. А якого кольору поле? Молодці, жовтого. Дітки, а якого кольору небо? Так, правильно, блакитного.
Хлібне поле відображає кольори нашого прапору. Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаєм, він святиня, знайте, діти.
Тож, дітки, подорожуємо з вами далі. Усі країни світу не тільки мають власний прапор, але й герб. Діти, погляньте, що це перед вами? Так, це герб. А на що ж він схожий? Правильно, дітки, він схожий на тризуб.
Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній, новій.
А наша мандрівка триває. І остання наша зупинка, дітки, це День єднання, який відзначається 16 лютого.
Це свято Україні створено за наказом президента України. В цей день по всій країні над будинками піднімають прапор. Слухають державний гімн України. Це свято показує, що Україна сильна, вільна нація, і її сила саме у єдності. А зараз, діти, час повертатися додому. Діти, чи сподобалась вам подорож? Про що ми з вами говорили? Якого кольору наш прапор? На що схожий герб України? На цьому наше заняття закінчене. До побачення, діти!